Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас марказит третя частинка, як завжди, замовлення і вільні прикраси. Дівчата, ще раз акцентую увагу, якщо прикраса вільна, я про це додатково кажу. Все, що інше я роблю просто огляди, це замовлення. Вони замовлялися заздалегідь, дівчата вносили передплату. Вам ми можемо повторити ці прикраси на січень. Зараз збираємо замовлення на січень. Всі подробиці щодо прикрас і механізму замовлення закріпляю інформацію в першому закріпленому коментарі. Будь ласка, читайте, там все, в принципі, зрозуміло. Також нагадую про Telegram-канал і Viber-спільноту, де ви можете дивитись, які прикраси залишаються після виходу відео, я туди все виставляю. І також туди іноді потрапляють якісь пропозиції, яких навіть немає у відео, і їх дівчата швиденько забирають, і вони ну, навіть не мелькають у відео, ви не побачите їх, тому підписуйтесь, якщо не хочете нічого пропустити. Почну з ось такого комплекту. Один буде по замовленню, один вільний з іншою вставкою. По замовленню з пресованим лазуритом прийшов дуже гарний колір, подивіться, ось артикули. Вага сережок шість з половиною грам на англійській застібці. Можна будь-які абсолютно вставочки замовляти, але враховуйте, що ціна від цього дуже залежить. А зараз на прикладі двох комплектів ви це побачите. Діаметр лазуриту п'ять міліметрів, довжина сережки три і два, а діаметр у каблучки один і три. Також, дівчата, фото прикрас, які показую, я виставляю в інстаграмі окремому з марказитом, назву сторіночки напишу на екрані. Можливо, не завжди одразу вдається за часом, але там день-два я все виставляю, підписуйтесь, будете там розглядати. Ціну на лазурит прописую і ще раз повторюсь, його можна замовити вам на січень, вільних немає. А, і вільний комплектик з сапфіром у розмірі вісімнадцять і п'ять, але можна трошки на менший пальчик, там десь вісімнадцять і три, хоча і на вісімнадцять і п'ять можна носити. Вага з сапфіром ось така, артикули ті самі, габарити все те саме, але вартість конкретно буде відрізнятись через сапфір, прописую на екрані. Дівчата, ось такий комплектик чудовий з сердоліком, акуратний. Сережки, вага п'ять з половиною грам, артикул дванадцять нуль вісім. Каблучка сорок шостий артикул, чотири з половиною грами. Легенький, акуратний, англійська застібка. Довжина сережки один і шість сантиметри. Каблучка трошки більше один і вісім. Ціну прописую. Тепер, дівчата, ось така краса, комплектик з амазонітом, сережки і підвіска. Каблучку ми замовляли раніше, вона була в минулих показах. Можете подивитись. Загальна вага комплекту двадцять три грами, з них сережки десь грам дванадцять. Який красивий колір, подивіться. Англійська застібка.
Можуть бути, звісно, інші вставки, але амазоніт – це любов. Сережка два на два з половиною сантиметри, амазоніт нуль сім на один і два сантиметри. Довжина підвіски з вушком чотири і три сантиметри, амазоніт нуль дев'ять на один і чотири. Дивіться, марказити різного розміру, форми, клас. По ціні зазначаю, під замовлення можна замовляти окремо, додавати каблучку, змінювати застібку, ну, все що завгодно. Ще раз повторюсь, подробиці про замовлення в першому закріпленому коментарі. Далі, дівчата, ось такі перлинки ніжні приїхали по замовленням. Напишіть, будь ласка, хто їх замовляв. Дівчата, колір перлів в житті не такий жовтий, як на відео, дуже вишуканий, такий персиковий, кремовий, можна так сказати, колір. Хоча маркування це називається рожеві перли, хоча до рожевого, в принципі, тут далеченько. Діаметр перлинок десь сім-вісім міліметрів, загальний діаметр каблучки один і три. По ціні прописую. Ще ось така класна модель, також з такими перлами. Нещодавно такі білі показувала, були вільні, але вже забрали. Вага шість сімдесят, а підвісочка існує в комплект, ось така застібка. Довжина два і дев'ять сантиметри, перлинки десь сантиметр. Також вартість прописую. Далі, дівчата, ось таке ніжне замовлення, каблучка і сережки з перлами і родолітами. Тут маленький розмір, п'ятнадцятий, здається, але можна виготовити в будь-якому. В каблучці три ось таких великих родолітики і перлинка кремова також, і гвіздочки. В гвіздках родоліт трошечки світліший за рахунок свого розміру. Діаметр перлів в сережках десь п'ять-шість міліметрів, в каблучці вісім міліметрів. Родоліти в каблучці десь чотири міліметри. Тут звичайний гвіздок, на жаль, іншу застібку не можна зробити, бо вони дрібненькі. Дуже гарно вийшло, по ціні зазначаю. Тепер, дівчата, ось такі класні адуляри, сережки в наявності вільні, шість-десять грам вага. А це, дівчата, саме блакитні адуляри, тому що в каталозі ще є просто Moonstone, але якщо його замовити, вам прийде селеніт такий сіренький. В них трошки таке цікаве маркування, треба було нам кілька разів не те замовити, щоб це зрозуміти, але тепер вже знаємо. Діаметр камінців п'ять міліметрів, довжина сережки один і вісім. І ціну прописую. Дівчата, далі ось такий класний цитрин приїхав в багет. Це камінчик не грітий, він такий світленький, повністю натуральний, природній, класний. А хто буде замовляти прикраси з цитринами, ви це вказуєте, хочете ось такий природній світленький або яскравий, більш грітий. Вона буде мінятись, але я не скажу, що сильно. Вага такої каблучки три дев'яносто.
Дуже лаконічно, симпатично, має бути і комплект. Камінчик вісім міліметрів на сантиметр і вартість. Дівчата, ось ця градація цитринів, вона з'явилась нещодавно. Раніше не було ось таких світленьких, тепер є. Так, наступне замовлення. Каблучка з міксом камінців. Тут у нас гранат і смарагди. Вага вісім шістдесят, шістсот п'ятдесят восьмий артикул. Ширина такої каблучки десь дев'ять міліметрів і вартість. Далі ще один витвір мистецтва, каблучка з крилом метелика з емаллю і ось такий тут лабораторний опал сімдесят п'ятий. шість тридцять вага. Дивіться, в якості камінчика може бути будь-яка абсолютна вставочка. Дуже гарно, до речі, з такими лабораторними опалами. Їх там велика є кількість різних кольорів, відтінків. Дивіться каталог зі вставочками. По емалі також можуть зробити в різних кольорах. Ми одного разу під замовлення попросили ось такий патріотичний варіант. І з тих пір дівчатам дуже подобається, так і замовляємо. А для тих, хто вже брав каблучки, бачила в каталозі, в них сережки тепер є. А також таке крило і підвісна частинка, або може і при вушці можна, кого цікавить, пишіть. Думаю, і підвіску зроблять, якщо що. два на три і два сантиметри розмір, камінчик п'ять міліметрів. І вартість. Тепер ось така ніжна квіточка з гранатами по замовленню п'ятсот сімдесят дев'ятий артикул, вага три десять. Також тут невеличкий розмір, я хотіла, до речі, про це сказати. Під замовлення будь-які розміри роблять від найменшого до найбільшого. Можна ідентичні сережки замовити, інші вставочки, все це не проблема. Діаметр квіточки один сантиметр і ціну зазначаю. Тепер ось такий бантик, артикул п'ятсот двадцять шість, вага шість і три грами. А, дівчата, мені здається, що я його замовила просто тому, що хтось його запитував. Іноді таке буває, дівчата чимось цікавляться і не замовляють, але мені подобається, і я додаю. Якщо хтось хотів, пишіть. Тут, здається, дев'ятнадцятий розмір або трошки менший, вісімнадцять і сім. А також ще сережки є в мене схожі на гвіздках. Кого цікавить, також пишіть. Дівчата, якщо по верхнім ось цим петелькам дивитись, то десь два з половиною сантиметри ширина. Ціну прописую. Далі, дівчата, по замовленню приїхала ось така класна каблучка з лабрадором. З'явились камінці, хто хоче, може замовляти. Артикул, зараз вам кажу, триста дванадцятий. Тут дві було каблучки, одна, здається мені, що вільна. Я перевірю і напишу. Якщо буде вільна, то у сімнадцятому розмірі і з ось такою частковою іризацією. Не завжди іризація яскрава, повна, але модель каблучки розкішна, тому це, я вважаю, не дуже глобальна проблема. Давайте на прикладі цієї красуні роздивимось. Габарити два на три з половиною сантиметри, камінець півтора на два і три.
По ціні прописую. Тепер ось така підвісочка з чароїтом по замовленню надійшла, чотири і два вага. Нещодавно був такий комплект, каблучка, сережки я показувала. Також, можливі інші камінці, чароїт, така, можна сказати, нова вставочка, раніше її рідко замовляли вушком. Довжина чотири сантиметри, чароїт нуль шість на два з половиною. І ціна. Далі, дівчата, ось такий класний браслетик триста сім, дев'ятнадцять дев'яносто вага, це для розміру, здається, двадцять сантиметрів. Застібка коробочка. Ширина один сантиметр приблизно. На руці ось так виглядає. І вартість. Далі ось така ще краса, браслет з міксом камінців, гранат і сапфір. Поєднання просто суперське. шістнадцять грам вага. Тут невеличкий розмір, невеличка довжина, тому якщо хтось буде більший замовляти, ціна виросте. Дивіться, які красунчики. Ось так на руці. Камінці десь п'ять на сім міліметрів. І ціна. Ще ось така каблучка по замовленню приїхала, цікава. Артикул дев'яносто шість, чотири грами вага. сто відсотків існує комплект. Хто бажає, можемо замовити. Габарити і вартість напишу на екрані також. Хочу показати браслети на шкірі скату, які прийшли. По-перше, ось така сова. Вперше, до речі, її дивимось на червоній шкірі. вісімсот двадцять дев'ятий артикул, вага дванадцять і два. Ці браслети, дівчата, жорсткі, вони мало мірять, тому десь плюс три сантиметри додавайте до своєї руки, щоб вам підійшов розмір. Застібка карабін. Можна на чорній шкірі замовити, я далі покажу її з драконами. Ось так на руці буває. Ось такі совенятка. У мене є ідентичні гвіздки в наявності, і ще прибудуть підвіски. Тобто може бути комплект. Розмір цієї сови десь один і сім на два сантиметри. Ціну браслетику зазначаю. Так, і браслети з драконами. Будь ласка, напишіть, хто замовляв, бо прийшло три штучки. Я знайду, звісно, вас, але, можливо, так буде швидше. Тут та сама схема, також мало мірять. Чорний варіант дуже красивий. Ось такий дракон.
На руці. Довжина цього дракончику десь три з половиною сантиметри. І також вартість. Дівчата, ще, хто замовляв ось ці каблучки-сережки? Тут сталася невеличка пригода, нам виробник зробив сережки чорні, а каблучки білі, хоча там все навпаки мало би бути. Каблучки білі будуть вільні. Я зараз буду вам писати, які є розміри. Хто їх замовляв, будь ласка, пишіть мені, будемо вирішувати, чи перезамовляти, чи ні. Ось такі красуні каблучки. Хтось з вас брав білі сережки, можливо, комусь будуть в комплект. Ще раз прописую вільні розміри на екрані. Сережки є вільні зараз тільки чорні, далі їх також покажу. Таке іноді трапляється, нічого страшного, критичного, будемо перезамовляти, кому не терміново. По ціні прописую. Так, ось так виглядають сережки, є вільні зараз також. Вага однієї пари десь десять шістдесят, сорок шостий артикул. Можна ще підвіску таку замовити на англійській застібці. Ось так дівчата в комплекті замовляють, хоча взагалі в них є свої рідні каблучки-сережки, але так мені подобається і вам також більше. Дивіться, який гарний. Габарити і вартість також зазначу. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!